Проводить обстеження, заміряє, фіксує всі ваші пошкодження, складає акт комісійного обстеження, вносить в його реєстр пошкодженого майна.
Атакована шахедами. Ми обліковуємо сім шахедів, які летіли на місце, були збиття, але, на жаль, були і влучення. На сьогоднішній день пожежі виникли на двох локаціях, працюють працівники Де Ес Ен Ес, пожежі ліквідовані, є, на жаль, поранені, легке поранення, три осколкових поранення людей, яким надана медична допомога. І на місці одна людина поїхала в Бе Ес Ем Пе для окремого огляду працівниками медичної служби. На одній з локацій, де було велике влучення в двоповерховий житловий будинок, на щастя, постраждалих немає. Працюють служби, працює місто. Служби міста зараз готуються для наведення ладу і надання допомоги, зашивки вікон, прибирання території і відновлення даху. Будьте обережні, не нехтуйте сигналами повітряної тривоги.